Зараз я вам розкажу, як треба змінити ціни на кавовій машині, якщо вам це потрібно. Відкриваємо кавову машину, беремо ключик зсередини та запускаємо її. До того, як у вас запустилась кавова машина, є надпис Place Your Cup. Вам треба нажати програмну кнопку до надпису Programming. Нажимаємо потім циферку 1 Programming. Вводимо код 833. І нажимаємо 6.
Я смонтирую.
Нажимаємо 6, поки у вас не буде напис Price, Programming Price. Потім нажимаємо кнопку 2, аби зайти в меню програмінгу прайсу. І у вас йде кожен напій. Programming Price 1 22 гривни. Аби збільшити або зменшити, треба нажати 4, це збільшує, 5 це зменшує. Після того, як ви зробили всі настройки по ціні, вам треба нажати циферку 1 та вийти з програмного меню, нажавши цю кнопочку. У вас буде писати End Programming. Все, ціни будуть збережені.